Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про убавки вправо і вліво. Тобто ми будемо пров'язувати дві петлі з нахилом вправо і з нахилом вліво. Зверніть увагу, що коли ми пров'язуємо дві разом з нахилом вправо, то у нас формується косичка, ось така, з нахилом вправо. Тобто оце полотно, ніби як те, яке тут справа знаходиться, та воно ніби ховається, збирається в цю косичку. Те саме відбувається з, з нахилом вліво, ніби у нас косичка йде з нахилом вліво, так? І ось це полотно отак починає загортатися в ліву сторону, типу підніматися вліво. Це дуже гарно видно на шкарпетках, і в найближчих майстер-класах я вам покажу, власне, як це в роботі безпосередньо виглядає. Отже, пров'язуємо дві лицьових з нахилом вправо. Пров'язується дуже просто, так само, як і звичайна лицьова, нам треба пров'язати за передню стінку дві лицьових разом. Пров'язали, скинули ниточку і все, пров'язано. Тепер у мене тут пров'язано просто дві лицьових, для того, щоб було більш наглядно видно. І тепер нам потрібно пров'язати дві лицьових з нахилом вліво. Для цього нам потрібно розвернути петлі. Я роблю це, звичайно, отак, дивіться. Завожу робочу шпицю в петлю спереду і знімаю її. Все, петля розвернулась. Друга так само. І тепер ліву шпицю завожу в петлю спочатку в першу, потім в другу, перезнімаю назад. І просто пров'язую тепер вже за задню стінку дві разом. Ось так. І ми пров'язали дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Друзі, дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.